Кожен будинок — це свого роду маленький всесвіт. В теплому, по-справжньому затишному будинку немає нічого зайвого. Кожна деталь, кожен елемент інтер'єру тісно пов'язаний з певними етапами життя людини. Будинок елітного інтер'єру «Прованс» – це місце, де вам допоможуть обрати стиль, підкажуть, як правильно скомпонувати меблі для облаштування вашого будинку, щоб його дизайн відповідав найсучаснішим тенденціям моди. Класика, модерн, прованс, ар-деко, еклектика. Будь-який стиль зможуть відтворити у вашому інтер'єрі. Корпусні меблі Франції та Італії, а також власного виробництва з приватної майстерні, де виготовляють меблі за індивідуальними проектами. М'які меблі від італійських дизайнерів з довговічними матрацами для щоденного сну. Моделі відомої фабрики Формерін з гіпоалергенним наповненням пух-перо. Французькі меблі Country Corner. Кожна колекція цього бренду наділена глибокою значимістю. Кожен елемент дозволяє втілити в життя найпотаємніші мрії про комфортний та елегантний будинок. Продумані до найменшої дрібниці італійські кухні фабрики Любе і власного виробництва. Усі деталі для вашого інтер'єру: фрески, шпалери, килими ручної роботи, люстри, торшери. Все для того, щоб вдома вам було зручно і тепло. «Прованс» – це будинок, якому можна довірити найпотаємніші думки і мрії. Ласкаво просимо додому в будинок елітного інтер'єру «Прованс», що на вулиці Фрунзе, 12.